Терези, я вас вітаю, Терези, на цьому відео. Ну що, прийшов час сказати літочку пока, папа, до нових зустрічей. Так? Провожаємо літо і готуємося до осені. Так? Тому давайте в цьому відео подивимося, що приготував перший місяць осені, вересень, для людей під знаком Терези. Що нам карти покажуть, які головні події чекають Терезів, так, у вересні місяці. Поїхали. Фу, карта дурак. Щось нове. Прямо спочатку вересня до вас іде щось нове. Це може бути нова ідея. Це може бути новий партнер. Це може бути примирення з старим партнером. А це може бути нова робота, це може бути нове захоплення. От щось нове, причому нове, в якому ви взагалі, ну, вам взагалі невідомо. Тобто у вас ні досвіду, ні знань, але ви в тому стані, коли я хочу і я йду. Тобто я не боюся, що в мене нема достатньо знань, достатньо досвіду. Я знаю, що я рискую. Я рискую сьогодні і я йду. Но щось нове, взагалі нове в життя, взагалі ваше життя приобретає нові якісь краски, такі, які не були раніше. Цікаво. Давайте далі дивитися, Терези. Що це для вас, у якій сфері? Трійка жезлів. Карта чогось нового, розширення. Можливо, і карта за кордону, так? По трійці жезлів це нас часто подорожі за кордон. Можливо, ви поїдете в якусь подорож по трійці жезлів, або плануєте якусь подорож. Так? Або це про розширення. Якщо ви працюєте на бізнес, у вас свій бізнес, на клієнтопотік, то ви захочете розширятися. Можливо, у вас буде новий бізнес-партнер, або ви захочете розширити ваш бізнес десь, наприклад, за кордоном, і ви будете його розширяти. Ви будете там, виїду і подивлюся, що там є, відкрию там новий магазин, або я не знаю, ну, щось нове зв'язано з заграницею вас, Терези, чекає. Так, і Рицар кубків. Рицар кубків – це коли ми закохані. Закохані не тільки в партнера, а закохані там, можливо, в якесь хобі, можливо, в роботу, можливо, ми дуже захопилися чимось новим, якоюсь новою ідеєю, і ми в це віримо. Так? Дівчата Терези часто по карті Рицар кубків вас можуть покликати на побачення, або хтось признається в своїх почуттях, що ви комусь там, хтось нерівно дихає до вас. Так? От. Але це те, що приносить нам позитивні емоції, це те, що щось нове. Щось нове, яке тільки-тільки розвивається. Можливо, ваші стосунки, вас хтось покличе на побачення, у вас буде тільки починатися розвиватися ці дружні поки стосунки, які можуть перейти в щось там більше. Давайте візьмемо наступну колоду для вас, Терези. П'ятка пентаклів. П'ятка пентаклів на середину вересня говорить нам про фізичну або фінансову якусь нехватку ресурсів. Тобто, можливо, на щось, що вам потрібно, у вас не буде хватати коштів. Або часто по цій карті в нас виходить, ви відчуваєте фізичну втому, або навіть якусь там щось організм, так, і ви захочете піти провіритись до врача, вам треба буде зробити якийсь чекап. Або ви когось будете відвідувати в лікарні. Часто по цій карті ви будете відвідувати когось по лікарні, або це про нехватку фінансів на ту чи іншу подію. Тобто вам буде не хватати фінансів, але часто буває по цій карті, що ви себе накручуєте, що у вас не хватає фінансів, але насправді треба тільки подивитися, підняти голову, подивитися наліво чи направо, що от тут є пентаклі, подивися, ми тобі даємо, але ти чогось не хочеш брати. Трійка пентаклів. Ну що, середина вересня у вас, Терези, все про гроші. Трійка пентаклів говорить нам про колектив, роботу в колективі, тобто не в одиночку. Якщо ви хочете щось нове відкрити, щось там десь працюєте, не бійтеся просити допомоги, не бійтеся контактувати з людьми, знайдіть тих союзників, так, які з вами заодно, які будуть з вами вірити в ту чи іншу ідею. Так. Також трійка пентаклів – це про кошти, так, які ми знаємо, що ми заробляємо. Так? Ми там, не знаю, там майстер манікюру, я знаю, що в мене стільки може бути клієнтів 100% кожен день, цей мінімум я заробляю. Тобто ваш мінімум ви заробляти будете, але це про те, що якщо хочете розширитися, то працюйте в колективі, ідіть на контакт з людьми. І десятка кубків. Ну що, Терези, це прекрасна сімейна карта, це коли не тільки здійснюється ваша мрія, це коли У вас вдома от все добре. От <laughs> не те, що все добре, от така атмосфера, от як веселка, що на кінець-то після бурі, після дощу наступила веселка. Мама, тато, тут дитина, так? От приємна атмосфера в сім'ї, коли ви емоційно наповнені, коли збувається десятка, це у нас завжди результат. От ми до чогось ішли, ішли, ми над чимось працювали, працювали. І по десятці ми отримуємо цей результат. От він тут, в мене в руках, це щастя, ця радость, це удача. Оце про те щастя, яке ми відчуваємо, коли ми лягаємо спати і кажемо там дякую там, Господи, чи долі, хто що вірить, що дякую тобі за те, що в мене таке прекрасне життя. Беремо ще одну колоду для вас, Терези. Рицарь Пентаклів, все-таки ви в третій декаді вересня ви будете працювати над тим, щоб збільшити свої фінанси, тобто збільшити свої джерела доходу, так, рицарь це у нас завжди, але це рицарь Пентаклів, він у нас завжди дуже, він повільний. Тобто він перед тим, як зробити якийсь крок, він 100 разів обдумає. Тобто це не ризикований, як рицар жезлів. Сьогодні мені приснилося, що я відкриваю новий бізнес, я йду завтра відкриваю. Ні. Рицар Пентаклів – це коли в нас стабільно, все обдумано, все опрацьовано, обмозговано, як то кажуть, і те, що приведе до результату. Тобто ви зробите таке, що приведе вас до збільшення вашого доходу. І причому доходу не одноразового, а стабільного доходу ви будете, він збільшиться. Карта Єрофанта, карта про традиції, карта чогось старого, ну не старого. Карта, коли, можливо, ви відвідаєте своїх батьків. По цій карті, можливо, ви відвідаєте церкву, монастир, так, дуже добре по цій карті. Взагалі, ця карта ще в нас іде суду. Можливо, хтось буде з якимись судовими справами розбиратися. Взагалі, карта Єрофант нам говорить, що все має бути чітко по документах, по правам, по обов'язкам в тій країні, де ви знаходитеся. Тобто, якщо у вас якийсь там непорядок там в документах, то щоб не було проблем з законом, ви повинні навести порядок у своїх документах, щоби оминути тієї чи іншої там провірки з налогової, податкової, часто по цим картам. Тобто, і що в цього місяця ваша праця, ваша діяльність має бути законна. Так?
Колісниця, прорив. Терези все-таки йдуть в прорив. Двійка чаш, можливо, навіть в коханні. Колісниця. Колісниця – це всі питання можуть бути зв'язані з автомобілем, покупка, продаж, ремонт автомобіля, можливо, пошук нового автомобіля, так? От, можливо, це поїздка кудись, або багато поїздок в цьому місяці. А взагалі колісниця говорить про те, що та сфера, яка нас, наприклад, ми ставимо собі в пріоритеті цього місяця, там кар'єра, робота, фінанси, особисте життя, чи здоров'я, чи самореалізація, ми собі обираємо цю тему на місяць і беремо під контроль, запрягаємо цих конів, беремо цю уздечку і направляємося. Тобто за ту сферу життя, яку ми візьмемо під контроль у вересні місяці, вас чекає прорив. Десь вас чекає прорив за то, де ви візьмете відповідальність на свої плечі. З чим я вас і вітаю, Терези, так? І давайте подивимося тоді карту поради для Терезів на вересень місяць. Шістка пентаклів. Не було в нас? Не було. Шістка пентаклів. Чим більше тратите, тим більше приходить. Не жалійте грошей. Ця карта як порада, якщо до вас прийде хтось просити позичати кошти, дайте. Так? Або якщо вам на щось не хватає, там у вас буде якийсь період такий фінансової кризи, вам буде не хватати коштів, не бійтеся просити. Попросіть в когось займи на той чи інший період, не бійтеся просити, вам дадуть. Не бійтеся говорити про свої потреби. І це не тільки про кошти, це може бути про пораду або про там, якусь допомогу. Не бійтеся просити про допомогу. Не потрібно самому все тільки вирішувати. Так? Ця карта говорить про те, що має бути взаємоконект з людьми, тобто не бійтеся з ними контактувати. Я вам дякую за перегляд, Терези. Я вам бажаю прекрасного вересня, просто наповненого тільки позитивними емоціями. Обнімаю вас, цілую вас і до нових зустрічей!